Доброго ранку, діти! Відгадайте загадку. Воно потрібне для рослини. Воно потрібне для тварини. Воно потрібне для людини. Без нього не прожити й днини. Пограємось у гру «Кому потрібне сонечко». Необхідно вибрати предмети, яким сонечко потрібне, та пояснити чому. Дівчинці потрібне сонечко? Так, воно зігріває дівчинку. Квіточці потрібне сонечко. Завдяки йому вона росте. Будиночку? Ні. Грибочку? Так. Він росте за допомогою сонячного тепла. Цуценя? Так, йому потрібне сонечко. Велосипед? Звичайно, ні. Їжачок? Їжачку потрібне сонечко. Кріслу не потрібне сонечко. Бджілка? Так, їй потрібне сонечко. Коробка? Ні. Горобчик? Так, йому потрібне сонечко. М'ячик? Звичайно, ні. Рибка? Їй потрібне сонечко. Воно гріє водичку, у якій живе рибка. Оповідання «Кому світить сонечко». Іду я до дядька Степана, розказує мамі Наталя, і помічаю, зі мною іде сонечко. Я вулицею, а воно небом, понад ясенами, понад черешнями. Прийшла я на дядькове подвір'я, і воно зупинилося якраз над самісінькою дядьковою хатою. То моє сонечко, правда ж, мамо? І твоє, доню, відповіла матуся.
А потім лукаво усміхнулася і спитала: "А ще чиє?" "Не знаю", проказала Наталочка, а згодом додала: "Але ж до дядька Степана воно йшло тільки зі мною. І навіть додому ми разом верталися". "Сонечко, Наталочка, з усіма ходить", сказала мама. "Воно і твоє, і моє, і татове, і всього села, і всього світу. І світить сонечко всім людям". Діти, а куди йшла Наталя? Так, до дядька Степана. А що вона помітила? Що за неї йде сонечко. А де знаходилося сонечко? Так, на небі. А що запитала дівчинка у мами? То моє сонечко? Що відповіла матуся? Воно і твоє, і моє, і таткове, і всього села, і всього світу. Як ви вважаєте, діти, сонечко – це зірка чи планета? Так, зірка. А де вона знаходиться? На небі. А як ви гадаєте, сонце гаряча чи холодна зірка? Гаряча. Сподіваюся, діти, вам було цікаво.